Серед десятків тисяч римських монет, які кожного року знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Погляньте на десятку найдорожчих денаріїв, які були придбані в Україні. Розпочинаємо з денарії Манлії Скантіли, дружини римського імператора Дідія Юліана, який володарював лише шістдесят шість днів. Марк Дідій Сальвій Юліан Север уперше в історії Риму придбав імператорський титул за гроші. Після того, як преторіанці вбили імператора Пертінакса, він запропонував кожному з них по двадцять п'ять тисяч сестерціїв. Ті погодились, але вже через два місяці під тиском сената та наступного імператора Септімія Севера вбили й Дідія Юліана. Придбали денарій Скантіли за сімсот дев'яносто доларів. Далі денарій Юлія Цезаря, римського державного та політичного діяча, який володарював у першому столітті до нашої ери. Гай Юлій Цезарь започаткував високосний рік. Саме на його честь був названий другий місяць літа та один з іменних титулів правителів Римської імперії. Але яким би величним ти не був, завжди знайдеться той, кому це не дуже подобається. У сорок четвертому році до нашої ери Юлій Цезар був вбитий, а його денарій проданий за дев'ятсот двадцять вісім доларів. Далі денарій Брута, і саме він разом з іншими заколотниками вбили Юлія Цезаря. Ця срібна монета викарбувана у п'ятдесят четвертому році до нашої ери, в часи, коли Брут був римським монетарієм. На аверсі тут зображено богиню свободи Лібертас, на реверсі Брутта в компанії лікторів. Денарій Брутта придбали за одну тисячу п'ятдесят шість доларів. Далі денарій Гордіана Першого, римського імператора, який володарював у двісті тридцять восьмому році на протязі лише двадцяти днів. Він був проконсулом у провінції Африка, де у тому ж році розпочався бунт проти імператора Максиміна Фракійця. вісімдесятирічного Гордіана Першого проголосили імператором. У співправителі він взяв свого сина, також Гордіана, але вже другого. Всього через двадцять днів його вбили і, не витримавши горя, Гордіан Перший повісився на власному поясі. Його денарій був придбаний за одну тисячу чотириста двадцять доларів. Далі денарій Доміції Лонгіни, дружини римського імператора Доміціана. У віці п'ятнадцяти років Доміція вийшла заміж за видатного політика Луція Еліана. Роком пізніше майбутній імператор Доміціан вмовив її чоловіка розлучитися і сам одружився з нею. Денарій, представлений на торгах, викарбуваний у вісімдесят другому році. На лицьовій стороні тут зображена Августа Доміція, на оборотній Пава. Денарій Доміції придбали за одну тисячу чотириста сорок чотири долари.
Далі денарій Гая Песценія Нігера Юста, римського імператора, який володарював з квітня по жовтень сто дев'яносто четвертого року. Нігер отримав своє прізвисько за засмаглу чорну шию. Він був легатом Сирії і після вбивства Пертінакса його проголосили імператором. Нігер воював з наступним імператором Септімієм Севером, програв війну та був убитий. Денарій Нігера придбали за одну тисячу п'ятсот шістдесят один долар. Далі денарій Плотіни, дружини римського імператора Траяна, який володарював на перетині першого-другого століть. На протязі всього його правління Плотіна намагалась допомогти наступному імператору Адріану успадкувати трон. Подейкували навіть, що вони були коханцями. Траян чинив цьому опір до кінця, але перед самою смертю все ж таки усиновив Адріана, зробивши його своїм наступником. Денарій Плотіни придбали за одну тисячу шістсот п'ятдесят вісім доларів. Далі реституційний денарій, монета, зображення на якій точно або приблизно повторює зображення на більш ранніх монетах. Цей денарій викарбований за правління Марка Ульпія Нерви Траяна, римського імператора, який правив з дев'яносто восьмого по сто сімнадцятий роки. Він повторює республіканський денарій Фавста Сулли, який карбувався у п'ятдесят шостому році до нашої ери. Реституційний денарій Траяна був придбаний за три тисячі двісті чотирнадцять доларів. Далі денарії Олександра Севера, римського імператора, який володарював у двісті двадцять другому — двісті тридцять п'ятому роках. Денарії з його зображенням в основному не дуже цінні, бо володарював він довго, а монет було викарбовано багато. Але цей денарій вкрай рідкісний. Він був викарбований на честь другого відкриття Колізея після реставраційних робіт, і знайти другий такий вам навряд чи вдасться. Я навіть уявити собі не можу, скільки б коштувала ця монета, якби не підкачав її стан. Денарій Севера був придбаний за три тисячі шістсот сім доларів. Ну а найдорожчим денарієм, проданим на Віоліті, виявився посмертний денарій, викарбований за правління імператора Адріана на честь його попередника Марка Ульпія Нерви Траяна. Це другий відомий екземпляр. Перший знаходиться у мюнц-кабінеті Віденського музею. На аверсі монети зображений Траян та легенда «Божественний Траян, батько Августа». На реверсі жертовні дії Адріана та легенда «Імператор Адріан, син божественного Траяна. Отже, посмертний та найдорожчий денарій був придбаний за п'ять тисяч сто сімдесят два долара. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!